Перша річниця звільнення під вибухами. 11 листопада минув рівно рік, як українські війська звільнили Херсон від російських загарбників. Цього дня окупанти влаштували масований обстріл міста. Гатили з танків, мінометів, авіації та безпілотників.
Центру Херсона обстріляли один із житлових будинків. Зараз пожежники намагаються його загасити. Також постраждала тут поліцейська машина.
Внаслідок атаки постраждав правоохоронець. Важкі травми також отримали ще троє жінок. Їх госпіталізували.
Згоріло дві машини, службовий автомобіль пошкоджений. Забрали одного, зараз скоро увозить потерпілого.
3-4, 3:30, наверное, бо я на дворі була, як воно летіло.
Да. Ну, десь, да, 3:30 до 4 десь так.
Агресор майже вщент зруйнував і обласну бібліотеку імені Гончара. У будівлі книгозбірні із багатотисячним фондом вибиті вікна, понівечене оздоблення як всередині, так і зовні. Внаслідок обстрілу два верхні поверхи спалахнули. Рятувальники приборкували вогонь понад 1,5 години.
Прогримів взрыв і повністю піднялася пиляка. Як тільки пиляка чуть опустилася, я спустився в підвал. Потім через минут 10 я вийшов на подвір'я і побачив, що горить третій етаж.
Цього дня на мирні населені пункти звільненої правобережної Херсонщини ворог випустив більше 300 снарядів. Та незламність херсонців вражає. Попри знищені лікарні, навчальні заклади, бібліотеки й інфраструктуру, місцеві доводять, що свободу у них більше не відібрати. На руїнах зруйнованої гімназії школяр Кирило Борідько на фортепіано зіграв відому композицію Миколи Лисенка «Ніч яка місячна». На відео лише одна зі шкіл знищена окупантами. З початку Великої війни ворог зруйнував понад півсотні освітніх закладів, ще майже 300 пошкоджені.
На Вінниччині до кінця листопада ліквідують 9 підрозділів міграційної служби. 8 з них знаходяться в області. Це Літинський, Немирівський, Піщанський, Теплицький, Томашпільський, Тростянецький та Чечільницький сектори Української державної міграційної служби. У Вінниці ж закриють відділ номер 4. У цих підрозділах видаватимуть готові паспортні документи до 30 листопада.
Опанували ази найсолодшої професії у світі. У Вінницькому вищому професійному училищі сфери послуг випустили слухачок-переселенок курсу «Кондитерська справа». Сертифікати кондитерів отримали 15 випускниць з різних областей України, які через війну вимушено опинилися у нашому місті.
Ми перейнялися ідеєю дійсно Центру освіти дорослих І ми хотіли надати допомогу тим людям, які вимушено покинули свої домівки. Адже їм потрібна професія, їм потрібно якесь перевтілення і, звичайно, потрібна психологічна, моральна підтримка.
На практичних заняттях учениці опанували різні види тіста, виготовляли пироги, торти, сінабони, тарти та капкейки. Навчалися жінки безкоштовно впродовж 2 місяців. Це вже четвертий випуск кондитерів. Людмила Нікітіна раніше працювала лікаркою, а тепер – кондитерка.
Коли майстер показував 8 різних видів, як правильно пиріжки робити, там і трояндою, і восьмерочкою, і це, знаєте, це просто не пиріжки. Тепер я вже біля кожної кав'ярні, де я проходжу, я вже бачу цей, знаєте, штрих, я вже знаю, як це робиться. І навіть занурюєшся у цей, знаєте, смаколик і бачиш, з чого він зроблений. Тобто я вже експерт стала, як виробляються ці кондитерські вироби.
Смертельна ДТП сталася поблизу Вінниці. Водій легковика ЗАЗ виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з іншим авто. Внаслідок аварії на місці загинула 56-річна пасажирка. Ще троє травмованих – водій та дві дитини. Наразі правоохоронці розслідують кримінальне провадження. Винуватець ДТП може отримати до 8 років позбавлення волі. Більше десятка пожеж сталося на Вінниччині за вихідні. У місті Липовець надзвичайники ліквідували загоряння в гаражі, замкнула електромережа. З цієї ж причини горів дачний будинок у Літинській громаді. Обгоріли стіни, стеля та побутові речі. Внаслідок необережного куріння сталася пожежа у приватному будинку в Погребищенській громаді. Загинув 44-річний чоловік. У трьох громадах області горіли житлові будинки. Користувалися несправною пічкою та електроприладами, палили в будинку. У селищі Сутиски із задимленого помешкання врятували 40-річного чоловіка. Наразі з'ясовується причина загоряння. Ще одна пожежа сталася у Вінниці. На Замостянській зайнявся автомобіль. Бійці ДСНС вчасно ліквідували вогонь. Тож ігнорування правил пожежної безпеки призвели не тільки до втрати майна, але й людського життя.
Цікава та інтригуюча. Ось так відгукується на презентації про нову настільну гру «Таємнича Вінниця». Сама авторка з теплом розповідає про те, що навіть не очікувала на такий успіх.
Це ідея, яку хотілося просто зробити для міста, для людей, але не задумалась навіть про те, що її хтось захоче продавати.
Від ідеї до втілення над створенням гри працювало чимало людей, вона вже перекладена двома мовами. Дизайн створений власноруч, запитання складали самостійно, кожен вклав частинку себе для реалізації цього проєкту.
Ми традиційно підтримуємо ініціативи молоді. До нас звернулася Вікторія з такою ініціативою цікавою, і Для нас цінно саме те, щоб закохати у міста не лише містян, а і туристів, гостей.
Таємнича Вінниця включає в себе картки з визначними та маловідомими місцями рідного міста. Окрім цього, можна зустріти видатних постатей нашого краю.
Дана гра вікторина, вона допоможе нашим вінничанам, гостям міста, туристам, які до нас приїжджають, зловити якусь цікаву інформацію про наше місто в такій ігровій формі.
Під час гри кожен міг проявити себе та перевірити свої знання.
Гарна гра, багато можна дізнатися нового.
Мені вона дуже захоплююча гра. Я дізналася багато чого нового про вінницьких відомих людей. Це було дуже цікаво.
Сподобалася мені гра. Найбільше мені сподобався блок безпосередньо про історію.
Авторка каже, планує зробити таку гру для кожного міста в Україні.
Хочу вийти і на всеукраїнський рівень, зв'язатися з місцевою владою, щоб можна було організувати, да, знайти цікаву інформацію і про наші інші міста, тому що вони так само багаті своєю історією, і, можливо, навіть вийдемо на міжнародний якийсь рівень.
А частинку рідної Вінниці і дізнатися про місто трохи більше відтепер може кожен бажаючий. Скоро гра з'явиться у продажу. Також її можна замовити на платформі Бай Вінниця в Інстаграм та Фейсбук.
Максим Кравченко показує нам, як працює система автоматичного відкриття дверей у їхньому укритті.
Замок отримав сигнал, що повітряна тривога, і він розблокувався. Коли пролунає зворотній сигнал, тобто відбій, замок заблокується і двері закриються. Замок складається основний це пульт управління самим замком, де всередині знаходиться GSM-модуль, який керує самим замком. Тобто сюди надходить сигнал повітряної тривоги, через GSM-модуль відповідно находить на замок, і замок розблоковується. І навпаки.
Система працює в них понад місяць. Витрати на придбання та встановлення замка оплатила міськрада.
Ініціатива була міста, ми її підтримали. Для мене, як для голови ОСББ, це дуже зручний гаджет. Якщо я лишав приміщення на постійній основі відкрите, відповідно тут є матеріальні цінності, воно облаштоване, гарне, чисто, там, скажімо, і заходили різні посторонні люди, могли там щось викрасти або зробити якусь шкоду. Зараз це вирішує дві проблеми. Перше, це надає вільний доступ для мешканців, коли є дійсно в цьому потреба, і блокує двері, коли в цьому потреби ніякої немає.
Вінниця стала першим містом в Україні, де встановили систему автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги. Влітку такими замками обладнали бомбосховище шкіл та дитсадків. Потім взялися за висотки.
Система встановлюється за кошти місцевого бюджету. Також дає потреба в тому, проводиться заміну дверей, де вони в поганому стані. Встановлено більше 400 замків вже, там трошки більше. Десь по 50 з них ми ще працюємо, там немає зв'язку з провайдерами, щоб прокласти мережу. Ми переважно це по житловому фонду.
Ну, в планах у нас орієнтовно там більше 600 об'єктів ми очікуємо, що буде облаштовано.
Обладнати систему в укритті за бажанням мешканців можуть в будь-якому будинку. Для цього потрібно звернутися до Вінницької міськради.
Відновили покалічене під час аварії обличчя. Команда медиків Вінницької обласної лікарні імені Миколи Пирогова провела унікальну операцію. Зробили реконструкцію очниці та вилиці чоловіка. Використали лікарі під час операції як власні кісткові тканини пацієнта, так і 3D-моделі й титанові конструкції. Операція пройшла успішно.
На добу без водопостачання залишаться мешканці приватного сектору по вулиці Зарічній. Води не буде з 10 ранку 14 листопада. Мікрорайони Свердловський масив, Слов'янка, Корея, П'ятничани та центр міста відчують зниження тиску.
Лякатися зниження тиску не потрібно, тому що це явище тимчасове. Взагалі, всі ці речі відбуваються в зв'язку з тим, що ми будемо прокладати 100 метрів нових труб, це основний водогін. Завтра, власне, відбудеться переключення цього водогону до основного водогону. Тому станом на 15 листопада на 12 годину дня буде повернено воду.